Подаруночки до Святого Миколая. У мене з'явився ресурс, і я можу взяти на консультацію вісім осіб. Тему, яку ми можемо з вами обговорювати, це відношення. Відношення особисті або робочі. Це кар'єрне зростання чи особисті зростання ваші. Для того, щоб пройти безкоштовну консультацію, вам потрібно написати мені в особисте повідомлення ваше ім'я, повний вік та коротенько описати питання, з яким ви звертаєтесь. Я зв'яжусь з вами і ми домовимося, як ми будемо проводити цю консультацію. Хай вам щастить, гарного свята! Я Валентина, коуч, психолог. До зустрічі!